У щоденнику отця Серафима є спогад про отця Хіларія Вілька, одного із славних героїв капуцинської присутності на Волині. Він, щойно висвячений молодий священик, приїхав на Волинь вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. В цей час атеїстична радянська влада запровадила тут нові порядки. Вона активно практикувала арешти і заслання серед духовенства. Крім того, пам'ять про напади банд на костели і католицькі парафії була ще живою і не встигла загоїтись. Невизначеною залишалась майбутня доля вірних. Деякі священники виїжджали на захід до Польщі у більш безпечні монастирі та костели. Тільки не отець Хіларій. Рішення залишитись вимагало від двадцятисемирічного капуцина рішучості і довіри до Господа, рука якого визначила йому дорогу непевної долі та небезпеки, як з боку влади, так і людей. двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року його було заарештовано і безпідставно засуджено на вісім років виправних таборів у сибірському місті Інта. Після звільнення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році отець Хіларій служив настоятелем у парафії міста Бар, що на Подолі. Однак уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році його депортували до Польщі. Отець Серафим знову залишився єдиним братом-капуцином на неозорій радянській землі. Він був сам один на довгі наступні роки, аж до моменту, коли у тисяча дев'ятсот дев'яностому році капуцини повернулись до монастиря в Старокостянтинові. На жаль, отцю Серафиму не довелось дочекатись цієї хвилини. Однак він ніколи не переставав мріяти про спільноту братів.
Звягелі на відпусті Воздвиження Господнього Хреста, отець Rzepecki як настоятель просив, щоби йому прислали наших священників. Приїхав нещодавно висвячений отець Хіларій. Він недовго працював в Кривотині, Медведевої та інших менш відомих селах. Потім його засудили та вислали. Після семи років він повернувся та оселився в Рокитному. Він зайнявся малярством помешкань, приїжджав до мене в Рівне. Ми домовились, щоб він піклувався парафією. Господь Бог допоміг йому, його зареєстрували в Барі. Він отримав чудовий незруйнований костел. Старий майданський почесний староста, який перед тим бував у мене в Рівному, оповідав майже фантастичну історію. Перші роки, коли знищували костели, у них також хотіли зробити клуб. Під час розваги якась дівчина залізла на вівтар і почала зневажати Божу Матір, чий образ ще знаходився там. Раптом її голос замовк, вона стала блідою, її ледве живу зняли з вівтаря. Кажуть, що в неї лопнули нутрощі. Костел було закрито, і ніхто не наважався туди зайти. У Вілька я був там не один раз. Він жив в хатинці неподалеку, а потім в захристії. Він мав багато цікавих, часами химерних ідей. Через деякий час його засудили за якісь порушення, а потім тихо вивезли до Польщі. Я знову залишився в Україні сам один.